Так, я знаходжуся в 41-й перлині. Це на Архітекторській. Тут двохкімнатна квартира. Тут у нас ось така велика шафа. Санвузол у нас окремий. Це шостий поверх. Із віп-кадорів. Дивіться, сам 60 квадратних метрів. Дві окремі кімнати. Зараз покажу. Кондиціонер. Так. Холодильник великий. Вид з вікна у нас. В будинку є паркінг. Зараз. Тут відеоогляд буде, коли йде уборка, але тут вже буде без всього. Що ми тут бачимо? Ось. І тут шафа ще є.